Доброго ранку, мої любі діти! Всім привіт-привіт! Дуже рада знову вас бачити. Дітки, а ви помітили, що уже не осінь, а настала наступна пора року. Як вона називається? Так, зима. Наступив перший місяць зими, який називається Грудень. Ось ми сьогодні з вами і поговоримо про цей чудовий перший зимовий місяць. Давайте послухаємо. Грудень – холодний місяць, початок зими. Про нього кажуть так: грудень і замостить, і заморозить, і сани пустить. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Гарно в лісі у грудні. Дерева та кущі вкриті снігом. Сніг чистий, пухнастий, дихати легко. Морозно, свіже повітря додає нам бадьорості. Під снігом, незважаючи на холод, триває життя. Саме снігова ковдра зберігає життя рослинам. Під снігом зимують пшениця, жито, суниці, журавлина, а гусяча цибулька ряст зеленіє і під снігом. Дерева та кущі сплять зимовим сном разом із останніми бруньками. Хвойні дерева і взимку залишаються зеленими. На них усю зиму зберігаються шишки. Залишаються плоди і на інших рослинах – кленові, акації, горобинні, шипшинні. Зима не припиняє ріст рослин, вона лише затримує його. Ось ви, дітки, прослухали невеличку розповідь про зиму та про місяць грудень. А зараз я пропоную вам пограти у гру. Яка ж буває зима?
Яка, дітки, зима? Погляньте, святкова. Яка ще зима? Сніжна. Давайте поглянемо ще, яка зима. Біла, звичайно. Ще яка, дітки, буває зима? Льодяна. А ще морозна. Яка вона ще може бути? Казкова. Та ще яка грайлива.
Та яка кришталева. І, звичайно, довга.
Ось ми з вами, дітки, дізналися, яка ж буває зима. Пограли в таку веселу гру. Я гадаю, що вам сподобалося грати, так? Сьогодні ми з вами на занятті дізналися, що настав перший місяць зими. І ми з ним сьогодні познайомилися. До побачення, до наступних зустрічей. Гарного дня!